Доброго вам здоров'я, шановні! 6 вересня. Спогад чуда архістратига Михаїла. Зауважте, саме чудо, а не диво, буде звучати українською мовою. Принаймні саме так зібрані відомості в етнографічних джерелах України. Михайлове чудо – це свято, яке відзначає чудесний акт архангела Михаїла, що врятував християнський храм від знищення. В IV столітті на території сучасної Туреччини жив християнин на ім'я Архип. Його дочка захворіла на важку хворобу, і одного дня їй з'явився архангел Михаїл, розповівши про цілюще джерело в місті Ієраполь. Архип відвів свою дочку до цього джерела, і вона одужала. В подяку Архип вирішив збудувати храм на місці джерела і став його святителем. Однак місцеві язичники не схвалили цього і вирішили затопити церкву, змінивши русло гірської річки. Коли вода почала заповнювати храм, архангел Михаїл знову з'явився і, використавши свій меч, розрізав гору. Це змінило русло річки так, що вода більше не загрожувала церкві. Саме цей акт спасіння і увічнився як Михайлове чудо. На Михайлове чудо віруючі звертаються до архангела Михаїла з молитвами про здоров'я для себе та своїх близьких, бо вважається, що він завжди чує такі молитви. Архангел Михаїл також є покровителем воїнів, тому цього дня прийнято молитися за благополуччя військових. Свято супроводжується чудовою традицією робити добрі справи, а ще миритися з тими, з ким ви були в конфлікті. Наші предки вважали важливим спостерігати за хмарами в цей день. Традиційно влаштовували братчини, сімейні зустрічі, на яких всі просили вибачення один в одного і вирішували суперечки. Наприкінці дня всі обов'язково обіймалися, і це символізувало примирення та гармонію. На Михайлове чудо існує ряд заборон, яких дотримуються для того, щоб забезпечити спокій та гармонію цього святого дня. В цей день не слід працювати фізично ні в домашніх справах, ні в городі. Також категорично заборонено сваритися, використовувати лайливі слова чи ображати інших. Рукоділля вважається недоречним і не варто зловживати спиртними напоями. Наші предки вірили, що брехня на Михайлове чудо може призвести до біди. Як і в будь-який інший день, важливо уникати заздрості, бажання зла іншим, а ще не треба сьогодні нічим вихвалятися. З цього відео ви, шановні глядачі, дізнаєтеся ще більше цікавих старовинних звичаїв, традицій, обрядів, вірувань та знань, все, що стосується Михайлового чуда. За новоюліанським календарем цей день тепер припадає на 6 вересня. І так само 6 вересня його святкували наші прапрапрабабусі до революції, ще до радянської окупації України. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, ще розповім, що сьогодні не можна робити. Це свято велике дійсно. Тому збереглося чимало свідчень від наших прапрапрабабусь, від стареньких, які збирали етнографи по селах України, свідчень про різні дива, що траплялися на цей день, і про заборони і забобони. Тому я ще розповім, що сьогодні не можна робити.
А ви дивіться відео до самого кінця, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть довгі-придовгі коментарі. Я дякую Господові Богові і всім захисникам, які сьогодні боронять нашу рідну неньку Україну. Слава Україні! І я починаю. 6 вересня, коли вшановують чудо архістратига Михаїла, згадують також мучеників Євдоксія, Зінона та Макарія. Цей день оточений численними легендами та віруваннями, які відображають силу і вплив архангела Михаїла в народній свідомості. Згідно зі священними переказами, неподалік від античного міста Ієраполя існувало цілюще джерело, біля якого християнин Архип збудував храм на честь архангела Михаїла, подякувавши за зцілення доньки від сліпоти водами джерела. Однак місцевим язичникам не сподобалося це святе нове місце, і вони вирішили знищити храм, об'єднавши дві гірські річки, щоб затопити територію водами. Архип, занепокоєний долею храму, почав молитися архангелу Михаїлу. Архангел з'явився і, вдаривши мечем по горі, розрізав її навпіл, утворивши ущелину, і це дозволило відвести воду від храму. Це чудо відзначило місто, яке стало називатися Хони, що в перекладі означає розколина або отвір. В Україні Архангел Михаїл є одним з найшанованіших небесних покровителів. В народних уявленнях він постає як славетний воїн-захисник, який не тільки бореться зі злом, але й супроводжує душі померлих на небо, зважуючи їхні добрі й погані вчинки. Для священників чудо Архангела Михаїла символізує спасіння людей і церкви. Давні предки в цей день дотримувалися посту і уникали важкої праці, вважаючи, що святий Михаїл може з'явитися в образі бідного старця, перевіряючи, як його шанують. Архангел Михаїл також вважається борцем проти єресі та зла, сильним захисником саме віри православної. Тому в цей день важливо слідкувати за своєю мовою, робити добрі справи і багато молитися. Михайлове чудо – це не лише свято, але й нагадування про необхідність відмовитися від важкої праці, сварок, щоденних клопотів марних і присвятити час молитвам та спокою. На цей день припадає традиційна заборона на будь-яку фізичну роботу, особливо в землеробстві. Ця заборона дуже сувора, майже така сама сувора, як на свято Іллі. Майже в кожному регіоні є свої місцеві легенди про те, як Михаїл покарав людей, що працювали в цей день. Вважається, що будь-яка праця в цей день може призвести до тяжких наслідків. Наприклад, на Сумщині розповідають історію про чоловіка, який вийшов в поле сіяти хліб, незважаючи на попередження, що це Михайлове чудо. Він знехтував порадою сусіда і продовжив працювати. Але коли почав боронувати землю, борона застрягла на його плечах, і він не міг її зняти аж до вечора, поки не був відслужений молебень Архангелу Михаїлу.
На Рахівщині цей день також відомий суворою забороною на будь-які сільськогосподарські роботи. Народні перекази переповідають трагічні історії, коли ті, хто порушив заборону, стикалися з жахливими наслідками. Наприклад, один чоловік вирішив згрібати сіно і, незважаючи на попередження, що це Михайлове чудо, продовжив свою роботу. Як наслідок, він ненавмисно накрив сіном дитину, яка там і заснула, і через це трапилась трагедія. Такі історії часто підкреслюють моральну відповідальність батьків за гріхи та недбалість, за яку інколи страждають їхні діти. Вони відображають глибоко укорінені вірування в те, що кара може прийти не прямо до грішника, а до тих, хто йому найдорожчий. З давніх часів в Україні існувало глибоке вірування, що у випадку хвороби, біди чи надзвичайної потреби людина може дати обречення обітницю. Це обіцянка Богові чи людям, що при здійсненні бажаного чи одужанні вона, тобто людина ця, виконає певний обов'язок або принесе жертву. Обречення обітниця могли включати пожертви на допомогу вдовам та сиротам, подорож до святинь, таких як Київ або Почаїв, або дарування певної суми на церкву. Цю традицію ще в VI столітті описав грецький історик Прокопій Кесарійський. Він розповідав, що русичі, подорожуючи Дніпром до Царгороду, складали обітницю своїм богам про жертви, якщо їхні торговельні справи будуть успішними. В Біблії обітниці згадуються ще за 1000 років до народження Христа. Люди, які не мали дітей або були тяжко хворі, давали обітницю святкувати певне свято, якщо новонароджений або хворий виживе. Свято могло бути приурочене до важливих дат, таких як Михайлове чудо. Того ж дня влаштовували святковий обід, кликали гостей, давали їм їжу та напої, а також молилися за здійснення обітниці. З часом ці обіти ставали традицією, яку дотримувалися навіть нащадки, пам'ятаючи про батьківські обіцянки. Після обіду гості молилися за виконання обітниці, а господиня роздавала всім присутнім частування. Церква загалом підтримувала такі обітниці і навіть заохочувала їх. Порушення обітниці вважалося великим гріхом, але якщо обставини не дозволяли виконати обіцянку, це не вважалося провиною. І до чого я все це веду? До того, що саме на Михайлове чудо дуже часто наші предки давали таку обітницю. Це була буквально традиція. Що ще не можна робити на Михайлове чудо? На Михайлове чудо існує кілька важливих заборон, яких слід дотримуватися. В цей день не бажано мити голову. Вважається, що це може змити розум. Великою помилкою сьогодні буде працювати на городі, орати, сіяти, викопувати городину, рубати дрова, виконувати якусь важку хатню роботу, а також не можна пекти хліб та пироги. Не слід надміру працювати або переносити важкі обов'язки на інших в цей день. Сьогодні треба уникати сварок, не можна конфліктувати ні з ким, ні з родичами, ні з колегами. Проте можна займатися дрібною хатньою роботою, варити їжу, пасти худобу та годувати її, якщо у вас, звісно, вона є.
В цей день важливо вирішити сімейні справи і приватні проблеми, залишити всі негаразди і сварки позаду, зосередитися на примиренні та гармонії. Ще 6 вересня Православна церква відзначає пам'ять мучеників Євдоксія, Зенона та Макарія Мелітинських. Ці святі постраждали за віру в часи імператора Максиміана Галерія. Святий Євдоксій, високопоставлений воєначальник, разом з другом святим Зеноном і домоправителем Макарієм були християнами. Після указу про переслідування християн Євдоксій з родиною втік до Мелітіни Вірменської. Там його знайшли воїни, які не впізнали святого в бідному одязі. Євдоксій прийняв їх у свій дім, а вранці відкрив свою особу. Вони запропонували не видавати його, але святий відмовився. Правитель намагався змусити Євдоксія принести жертву ідолам, але той відмовився, і він зняв свій військовий пояс, кинув його в обличчя правителю. Після катувань святого Євдоксія стратили. Свята Василіса і святий Зенон слідували за ним, оплакуючи його. Після цього Василіса була схоплена, але не мучена. Вона впевнено сповідувала віру. Через тиждень святий Євдоксій явився їй у видінні вже після його смерті, наказавши передати Макарію, що він чекає на нього. Макарій опісля також був страчений. Серед інших іменинників цього дня ще в нас є отакі імена сьогодні: Арсеній, Георгій та Петро. Ім'я Петро має давньогрецьке походження і означає камінь або скеля. Це ім'я символізує непохитність і силу. Петро з дитинства активний та допитливий. Він легко збудливий і нервовий, але при цьому дуже впертий. Йому важливо отримувати підтримку та любов від близьких людей. В школі Петро здатний і допитливий, але часто неуважний. Він має багато друзів, але лише з деякими з них підтримуватиме зв'язок в дорослому житті. Петро рано дорослішає і прагне незалежності. Він гордий та прямолінійний, але з часом вчиться приймати людей такими, якими вони є. Високі розумові здібності, розвинена інтуїція, незалежність і сміливість притаманні Петрові. Ось такий сьогодні надзвичайний, чудовий, бо це ж Михайлове чудо, чудовий день сьогодні, шановні глядачі. Я сподіваюся, перестороги наших предків будуть вам в нагоді, стануть вам в нагоді. І не треба сьогодні перевтомлюватися, не треба перепрацьовувати, якщо навіть народні прикмети про це попереджають, що це буде не на благо. Краще відпочиньте, приділіть увагу дійсно якимось сімейним справам і знову ж таки задумайтесь, можливо, вам варто дати обітницю на щось. Я думаю, що в житті кожної людини є якісь обставини або ситуації, коли дійсно дуже важливо щось попросити у вищих сил і є сили у відповідь щось дати за це.
То, можливо, сьогодні саме такий, це дуже сильний день, дійсно, коли ваші молитви будуть почуті, тому обітницю можна давати сьогодні. Але добре зважте, що ви готові віддати натомість за те, що ваше бажання, ваше прохання, ваша обітниця, за те, що ваше прохання буде здійснене вищими силами і архістратигом Михаїлом в тому числі. 6 вересня. Ось такий цей день був сьогодні, але ж завтра у нас буде з вами новий день. І ми знову будемо зустрічатися тут, на цьому каналі, розбирати наші традиції народні українські. Я нагадаю, що я шукаю інформацію якраз в етнографічних старовинних джерелах, а ще в книжках. Я шукаю інформацію в 19 столітті в книжках і початку 20 століття так само в книжках. Інформація, в принципі, є. Якщо її добре пошукати, то її можна знайти. Але коли я заходжу в інтернет, мені стає сумно через те, що я бачу, що в основному у нас в інтернеті написано про свята трішечки не те, що стосується України. Дуже багато традицій, просто переписані з якихось російських сайтів. Причому це було дуже давно, я так розумію, зроблено. І потім вже з року в рік вже самі українські сайти самі в себе або одне в одного переписували ці зросійщені традиції. А хочеться, щоб ми знали власні традиції. Оце ми тут і займаємося з вами на цьому каналі. Тому приходьте завтра, будемо розбирати завтрашній день. Слава Україні! До зустрічі, будьте здорові!